Доброго ранку, малята! У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо, кольорове і яскраве, запашне, смішне, цікаве. Якщо бачиш на картині намальована ріка, чи ялинка, чи калина, чи садок коло ярка, може, степова рівнина або гір скелястих кряж. Знай бо, друже, ця картина називається пейзаж. Пропоную намалювати ось такий ніжний літній пейзаж. Для роботи нам потрібні білий аркуш паперу, паперові серветки, склянка з водою, пензлики різної товщини, від тоненького до товстішого, коктейльна трубочка, розрізана на кінцях, піпетка, кришечка від кетчупу або майонезу, палітра, на яку я попередньо виклала білу фарбу для того, щоб розводити синю та блакитну фарбу. Різні кольори від темно-зеленого до світло-зеленого, біла, синя, блакитна, фіолетова фарба, також темно та світло-жовта, червона, рожева, трошки коричневої і чорної. Для початку беремо широкий пензлик і змочуємо його водичкою. Набираємо синю фарбу та змішуємо на палітрі його з білим. А тепер промазуємо верхню частину нашого аркуша. Ось так. Промиваємо наш пензлик, набираємо на нього блакитну фарбу і наносимо на наш аркуш.
Додамо трошки блакитного, щоб наш перехід був плавний. Погляньте, як гарно виходить. Додамо на палітру до білого трошки блакитного. І промальовуємо далі наше небо. Чим ближче до горизонту, тим небо світліше. Проводимо рівненьку лінію, лінію горизонту. Добре промиваємо наш пензлик. Набираємо на пензлик трошки водички і розпушуємо ось так наші кольори, щоб вони плавно переходили з одного кольору в інший. Добре вимиваємо пензлик та набираємо на нього салатову фарбу. Розводимо на палітрі салатову та жовту фарбу. Колір світлої травички. А зараз намалюємо травичку. Ось так. Набираємо на пензлик ще салатового кольору і промальовуємо нижче. Не жаліємо фарби. Набираємо ще більше фарби, щоб колір був насиченіший. Чим нижче, тим колір темніше.
А чим ближче до горизонту, тим кольор у травички світліший. Водички багато на пензлик не набираємо, щоб кольори у нас були яскравіші. Набираємо на пензлик водички трошки і розпушуємо наші фарби, щоб перехід у нас був плавний. Додамо ще жовтенького вгорі. Ось так. І трошки коричневого внизу. Тепер зачекаємо, хай наш фон трохи просохне. Поки наш фон просихав, я розвела на палітрі білу і блакитну фарбу для хмаринок, а також рожеву, фіолетову та червону для квіточок. Беремо кришечку від кетчупа, надягаємо її на палець і вмочуємо в білу з блакитною фарбою. Та наносимо на наше небо. У нас виходять ось такі хмаринки. Також не забуваємо про сонечко у нашому небі. Набираємо жовту фарбу на пензлик і промальовуємо коло. Ось так. Не забуваємо і про промінчики. Ось таке гарне сонечко на небосхилі у нас вийшло. А тепер за допомогою зворотньої сторони піпетки ми намалюємо мальви. Ось так. А тепер фіолетові.
Та червоні. А тепер за допомогою тоненького пензлика і темно-зеленої фарби намалюємо стеблинки наших квіточок і листочки. Тепер за допомогою коктейльної трубочки і блакитної фарби намалюємо деінде волошки. За допомогою тоненького пензлика намалюємо стеблинки. Та листочки. За допомогою ватної палички і жовтої фарби я хочу намалювати ближче до горизонту дрібні жовті квіточки. Ось так. Де-інде. Ось такий ніжний літній пейзаж вийшов в мене. Чекаю фото ваших робіт.